Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся сорокадвохрічний захисник Сергій Степаненко. Коли хлопцю було три роки, його сім'я переїхала до села Вишневе Ружинського району.
Навчався Сергій у Титусівській загальноосвітній школі. Опісля проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Після повернення до цивільного життя вступив до Малинського лісотехнічного коледжу, де здобув спеціальність верстатник деревообробних верстатів.
В подальшому він працював на різних будівельних майданчиках міста. Сергій захоплювався природою, полюбляв риболовлю.
Мав золоті руки, був дуже щирою, доброю, відкритою людиною. Швидко навчався новим справам.
З травня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік став на захист України від російських агресорів.
Мав повагу та авторитет серед командирів та побратимів.
Сергій був доброю, щирою та винахідливою людиною, кажуть його знайомі.
У свій час дуже при великій біді допоміг мені, був щирою, доброю людиною. Таких, як він, дуже, ну, мало людей.
Воїн героїчно загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилася дружина, рідні та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.